А яким має бути наступний президент? Ну от ви як президент, як, якого, який потрібно, яка людина потрібна Україні? Вона вже є в Україні?
Якщо говорити про хитру відповідь, то це той президент, якого вибере нація, розумієте? Е, бо це, це, це джер...
Ну, це Януковича вибирала.
Але, можливо, можливо, це для когось стало уроком.
Кравчука, не Чорновола.
Можливо, це для когось стало уроком.
Кучму вдруге.
Я знову повторюсь, ну, розумієте, президент, який виходить...
І на, на вас були величезні надії. Це був президент, в якого повірили в свободу і демократію, що у нас в Україні може так бути.
Дивіться, я, я наостанок я хочу сказати, що... А що ви, а що ви програли, коли зробили у дві тисячі четвертому році ставку? За п'ять років у вас найбільші темпи економічної динаміки, у вас найбільша знатність,
Там ще світова економічна криза була
у вас найбільше, у нас, у вас найбільші резерви сформовані. Ми пенсію в десять разів із сорока дев'яти до чотирьохсот дев'яноста п'яти гривень підняли.
у нас.
Із сорока дев'яти, сорока дев'яти гривень пенсії вона стала в десять разів більше. А у нас найменше безробіття було, у нас свобода була. Ви не скажете, що ваш вибір хтось змінив, сфальсифікував, чи ми говоримо про парламентські, чи президентські вибори. Ви, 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 ви жили в чесному часі. Тобто, очевидно, я жив як президент в Україні парламентського типу. Ні один президент до мене у таких умовах не працював. У нас була абсолютно президентська влада до мене. Після мене прийшла парламентська демократія. Ми з президентського ладу перейшли в парламентський лад, бо я не хотів, щоб у нас було кровопролиття на Майдані, щоб там не текла кров. Прийшли до правління парламенту, яке я шаную, бо я думаю, що механізм парламентського управління набагато надійніший, ніж президент в наших умовах людини, яка може легко зійти на авторитарну модель, тому що вона в пам'яті ще. Всі рычаги, як би сказати, всі шухляди там інструментарієм цим наповнені. Легко прийти до цього.
Віктор Андрійович, а наступному президенту ви позаздрили чи поспівчували?
Я думаю, що президент – це честь. Президент – це честь, це не гарантія того, що тебе, як би сказати, Твою, твою політику будуть сприймати е, лагідно, ласково. Це колосальний труд. Я, я не заздрю сьогоднішньому президенту, тому що на його час викликів скільки, що не так багато виборів своєї поведінки. І я б хотів, щоб він не помилявся. Але майте на увазі, виклик, от я як приклад, щоб просто ви розуміли, про що я говорю. У дві тисячі четвертому році політику НАТО підтримувало сім відсотків. сім відсотків. Політику Є С підтримували чотирнадцять відсотків. Я виходив на кожний мітинг, починав із національного усвідомлення, це перше. Друге питання – свобода і демократія. Третє питання – безпекова політика. Бо якщо ти не даєш відповідь на безпекову політику, ти не даєш відповідь на жодне із питань, які ти у порядок політичний дня ставиш. На жодне із питань. Тому що ти не знаєш, буде твоя нація, буде твоя країна чи не буде. Тому, будь ласка, на третьому питанні, по суті, воно перше. А, і четвертий – інтеграція. Тому що ми, ми живемо в глобальному світі. Економіка ваша виграє тільки тоді, коли у вас існує економічний союз із тим світом, де можна реалізувати українські інтереси. А я кажу, що ваш найбільший український інтерес, наш, реалізується в західному ринку. Тому що, справді, найбільш платоспроможній ринок, який сьогодні існує для, для нас, да, це європейський ринок. Відкрийте до його дорогу. Там живе найкращий платоздатний покупець. Якщо ви його ігноруєте, ви недалекоглядні.
А тепер ще й мільйони українців живуть також.
Да. Ну, одним словом, я до того, що, знаєте, кожний президент, я думаю так, що він виходить скоріше із політичним курсом, який, який не просто поширювати. Більшість свого часу ти виховуєш своїх союзників, як внутрішніх, так і зовнішніх. Ти, ти передаєш теми, які люди до тебе не ісповідували. А ти хочеш, щоб вони були твої союзники. Ти хочеш кожний день свого правління проводити разом із ними. І тому, звичайно, зараз би я, я б дуже, як, звичайно, з тим політичним курсом, з яким я прийшов, я б сьогодні з ним пішов би. Бо це той політичний курс, який вже, повірте, я пройшов ті щаблі, з висоти яких я можу сказати, мене вже менше цікавить думка когось, ніж відчуття тої правоти, з якою ти зустрівся у свої немолоді вже роки на різних посадах, на різних, так сказати, зв'язках і політичних, і міжнародних. І вже ти більше схиляєшся до того, що, шановні, нам вже досить дискусувати. Вже ці очевидні дискусії нам треба повернути до національного визрівання, нам треба повернути до політики свободи. І оцей мітинг, про який ви згадували, він милий для мене, знаєте чим? Що, здавалося б, молоде покоління, яке не пам'ятає вже половину наших революцій. Не, не пам'ятає, да? Але воно виходить із гаслами, які мені проводять, приносять таку насолоду в тому плані, що оте, що нам дихає поки що в спину авторитарність, корупційність, не лади з законом. Що, слухайте, у нас таке покоління, що день пройшов, день пройшов, у нас уже Майдан.
А це Майдан?
Ну, дивіться, як е, <laughs> мені цікаво було, це,
Я просто бачила багато дискусій, де питали, Майдан це чи не Майдан, чи можна це називати Майданом.
ну, Майдан – це реакція. Те, що відбулося декілька днів назад, мені здається, це просто феноменально, а, а, феноменальний приклад у тому, що ми живемо в аксіомі демократії. Ніхто туди поліцейських не послав. Бо не дай Бог би ще там поліцейські були. Це щось приблизно було помаранчеві, коли в нас головна тема була, чи внутрішні війська пошлють проти нас. А вони чекали одної нагоди, щоб сто чи двісті тисяч страйкуючих, дай Бог, щоб для них, дай Бог, для нас не дай Бог, щоб вони не допустили, щоб вони допустили хоча б краплю крові по будь-якому мотиву. Драка, конфлікт, якась поножовщина, якесь лихо, щось зірвалося там і так далі, і так далі. Птиця, який у нас Майдан був дисциплінований, який ми взаємоповажні були, кінець кінцем, які ми небайдужі були один до одного. І дрова привозили, не американці привозили, не американці, <laughs> чи, чи наколені апельсини, і так далі.
А наколоті апельсини.
Знаєте, для нас це було свято. Свято, тому що ми, ми вірили, що ми за праве діло стоїмо.
Що ми говоримо про речі, які не тільки мені потрібні як громадянину. Саме головне, у тому поколінні, що після нас, воно ще більше піде в калькуляцію, і їхній старт набагато легший буде, ніж старт мого покоління. І це так і є. І це коли дивишся на цю молодь біля театру Франка, ну слухай, хочеться аплодувати їм. Вони красунчики.